Слава Україні! Вітаю вас, любі одинадцятикласники, на практичній роботі онлайн. Ви вже знаєте, як виконувати роботу, що записувати, як спостерігати. Тому відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер 1. Тема – дослідження якісного складу солей. Мета роботи – виявити деякі катіони та аніони за допомогою якісних реакцій. Для роботи нам знадобляться розбавлена сульфатна кислота, розчин натрій гідроксиду чи калій гідроксиду, барій хлориду, аргентум нітрату, штатив з пробірками, піпетка, універсальний індикатор. Кожна якісна реакція супроводжується особливим зовнішнім ефектом, появою певного забарвлення, утворення осаду або виділення газу з характерними фізичними або хімічними властивостями. Переходимо до завдання першого. Визначити якісний склад ферум-3-хлориду. Ферум-3-хлорид. Ми бачимо, що до складу солі входять катіони феруму 3+ та хлорид-аніони. Скористаємося підказкою, таблицею для якісного визначення катіонів та аніонів. Бачимо, що для визначення катіону феруму 3+ можемо скористатися розчином гідроксиду. Проведемо цю реакцію. До розчину ферум 3 хлориду добавимо розчин натрій гідроксиду. Запишіть спостереження у таблицю та рівняння реакції в іонно-молекулярному виді. Для визначення хлорид йонів візьмемо розчин аргентум нітрату. Що спостерігаєте? Спостереження запишіть у таблицю. Утворення осаду підтвердіть рівнянням реакції в іонно-молекулярному вигляді. Завдання друге. Розрізнити в пронумерованих пробірках розчини барій нітрату та амоній нітрату. Дві сполуки мають однаковий аніон – нітрат-аніон. Відповідно, за його вмістом ми не зможемо розрізнити сполуки. Тому нам треба довести наявність катіонів барію та йону амонію. Поділимо вміст кожної з пронумерованої пробірки пополам на дві. Якісним реагентом на катіон барію є сульфат аніон.
До розчинів двох пробірок додамо розчин сульфатної кислоти. Що спостерігаєте? Запишіть відповідне рівняння реакції в іонно-молекулярному вигляді. Визначення йону амонію. Згадаємо, що для визначення йонів амонію нам треба скористатися лугом. В результаті такої реакції виділяється газ – амоніак, який, потрапляючи на змочений у воді індикаторний папірець, змінює його забарвлення, так як взаємодіє з водою з утворенням амоній гідроксиду. У дві пробірки додамо розчин калій гідроксиду та вносимо змочений у воді індикаторний папір. Що спостерігаєте? Запишіть відповідні рівняння реакції. Зробіть висновок, в якій з пробірок містився барій нітрат, а в якій амоній нітрат. Бажаю вам успіху та гарних результатів!